До особи засудженої за конкретними статтями Кримінального кодексу застосовуються наглядові та соціально-виховні заходи без ізоляції від суспільства. Суд покладає на засудженого до пробаційного нагляду такі обов'язки. Увага! Періодично з'являтися до органу пробації. Зрозуміло. Повідомляти орган з питань пробації про зміну свого місця проживання, роботи або навчання, не виїжджати за межі України без погодження уповноваженого органу з питань пробації. Обов'язки. Електронний засіб контролю. Вимоги щодо вчинення певних дій, обмеження спілкування, пересування, проведення дозвілля. чотири. Працевлаштуватися за направленням уповноваженого органу з питань пробації, звернутися до служби зайнятості і прийняти запропоновану службою зайнятості роботу. п'ять. Пройти курс, курс лікування.